Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ранок у Волгоградській області видався гарячим. Ранок у Волгоградській області почався з гучного пробудження на аеродромі Маринівка. Він розташований приблизно за сорок п'ять кілометрів від Волгограда і за п'ятсот двадцять кілометрів від можливого місця запуску дронів. Незважаючи на значну відстань, удар був потужним, спричинивши детонацію боєприпасів і викликавши хаос серед місцевих жителів. Влада натякає на можливу евакуацію населення. От так прокинулися. Здається, комусь там дуже не вистачало гострих відчуттів. Місцеві жителі пишуть, що у морг уже привезли понад сто п'ятдесят чоловік. Весь район поблизу складів стерло з лиця землі разом із військовими. Ось що публікують місцеві жителі.
На. Есть контакт. Ох ты не.
Нам объявили собрать документы, возможно, будет эвакуация. Взрываются снаряды, которые в самолеты загружаются. Как они лежат там в хаотичном порядке, непонятно. Короче, могут лететь куда угодно. Вот. Туда ни людей никого не подпускают, потушить бесполезно.
В той же час союзники закликають Україну бути обережнішою в Курську. Через два тижні після раптового початку Курської операції російські війська оговталися від початкового шоку і намагалися використати розширення фронту у своїх інтересах. Про це пише The New York Times. Сили Кремля сповільнили наступ Зе Ес У, оскільки посилення лінії фронту в Курській області Росії відкриває нову фазу битви з великими політичними ставками для обох сторін, зазначає видання. Хоча після початку Курської операції українських сил Путін пообіцяв рішучу відповідь на перше вторгнення на територію Росії після Другої світової війни, досі росіяни лише намагалися стримати вторгнення. На думку західних аналітиків, це ставить питання про те, на який ризик готова піти виснажена армія Росії, щоб відтіснити українські сили з території Російської Федерації, чи здатна вона взагалі це зробити. Водночас російські військово-політичні експерти наголошують, що у військовому відношенні гамбіт Києва створив можливість подальшого виснаження обмежених сил України та досягнення успіхів росіянами на інших ділянках Фронту. Російські військові аналітики заявляють, що це може перетворити короткострокову політичну перемогу президента України Володимира Зеленського на стратегічну поразку. А Курська операція, яка спочатку була представлена як блискучий військовий хід, може зрештою стати пасткою для української армії. Вторгнення в Курська лише розширило, продовжило війну на виснаження, в якій Росія має ресурсну перевагу, заявив Василь Кашин, політолог з Державної московської вищої школи економіки, який вивчає політичні наслідки війни для Росії. За словами аналітиків, російське військове командування глибоко має вибір між двома сценаріями: спробувати зібрати нове потужне угрупування і швидко знищити український плацдарм в Курській області, або використовувати свою перевагу в авіації та артилерії і під їхнім прикриттям поступово відтісняти українські сили в напрямку кордону. Реалізація обох цих стратегій може зайняти тижні або навіть місяці та здійснюватися за рахунок інших ділянок фронту. Це відображає реальність війни, де жоден зі сторін не має достатньо ресурсів, щоб змусити противника припинити бойові дії, зазначає видання. Після першого тижня боїв український наступ в Курській області сповільнився. Наразі більшість військових аналітиків вважають, що Україна зможе захопити ще будь-які стратегічні цілі, такі як Курська АЕС чи столицю області. Втім, на їхню думку, Росія зараз зосередила достатньо сил, щоб перетворити ситуацію в Курській області у той самий тип позиційної війни, який склався на інших ділянках фронту на території України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.